Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю слухачів ЮА Українське Радіо Кропивницький та глядачів телеканалу ЮА Кропивницький. В ефірі програма «Радіо День», в студії працює Кирило Поліщук. Вчора, 3 грудня, у світі відзначали Міжнародний день людей з інвалідністю, який покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя, а також акцентувати увагу на перевагах суспільства, які воно отримає від участі людей з інвалідністю у політичному, соціально-економічному і культурному житті. Вирішення питань зайнятості людей з інвалідністю є одним із найбільш дієвих елементів їх інтеграції в суспільне життя. Сьогодні до нашої студії завітав Богдан Стоян, заступник директора обласного центру зайнятості, із яким ми поговоримо про те, як в обласному центрі зайнятості вирішується питання інтеграції людей з інвалідністю в соціально-економічне життя. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, почнемо із того, яка кількість осіб з інвалідністю звертається до центрів зайнятості області і чи впливає група інвалідності на можливості реєстрації в центрі зайнятості як безробітного.
Ну, давайте розпочнемо, перш ніж цифри, розпочнемо з того, що взагалі-то особи з інвалідністю, які отримують пенсію по інвалідності або державну соціальну допомогу, ці громадяни мають право на звернення до служби зайнятості з отриманням соціальних послуг щодо пошуку роботи, а також мають право на призначення допомоги по безробіттю. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що раніше, це доволі давно вже було, але все ж таки я поясню, що раніше ті особи з інвалідністю, які отримали пенсію, вони не мали права на одночасне отримання допомоги по безробіттю. Вже тривалий час громадяни мають на це право, більшість громадян про це знає. Навіть ті громадяни, які вперше шукають роботу і не були зареєстровані, і не платили страхові внески відносно своєї заробітної плати на роботодавців. <coughs> Це що стосується самого факту реєстрації. Ми маємо три групи інвалідності, це загально відомо, і фактично жодна з цих трьох груп інвалідності не забороняє громадянам шукати роботу. Тобто, в незалежності від того, вони можуть звернутися до служби зайнятості і шукати роботу. Є тільки одне обмеження, якщо в довідці до акту огляду МСЕК зазначено, що особа з інвалідністю не здатна до трудової діяльності. В цьому випадку вона не може виконувати будь-яку роботу, тому не може бути зареєстрована як безробітна, ми не можемо їздити роботу, не можемо сприяти працевлаштуванню. І що стосується статистики, якщо це цікаво, я можу навести таку інформацію, що У нас хоч і початок грудня, але все ж таки щитані цифри, скажімо, за 10 місяців, тому будемо оперувати ними, то за 10 місяців цього року отримували соціальні послуги, шукали роботу у нас 1469 осіб з інвалідністю. З цього числа жінки складали 41%, відповідно чоловіки 59%, і молодь, тобто громадяни віком до 35 років, це були 20% осіб. Особи з інвалідністю зареєстровані у нас в кожному центрі зайнятості, в кожній філії. Я зазначу, що станом сьогодні у нас два міськрайонних центри зайнятості, це Кіровоград, Олександрія, і 19 філій. Вони є структурним підрозділом обласного центру. Тобто в кожному районі, в старій градації районів у нас є підрозділ, де громадяни можуть шукати роботу. То якщо розділити цю чисельність в 1500 осіб по районам, то найбільше було зареєстровано у нас в Кіровограді, це 192 особи станом на 1 листопада, в Олександрійському міськрайонному центрі зайнятості 137 осіб, Знам'янка 55, Світловодська філія 39, Долінська районна філія 26, Маловиська Українка по 22 особи. В минулому
Це загалом статистика така по області, а в минулому році?
році у нас станом на 1 листопада було зареєстровано 498 осіб з інвалідністю. А в цьому році це вже 648 осіб, тому що ці цифри я наводив за 10 місяців, а станом на 1 листопада 648. Значно більше, але і зареєстрованих безробітних також у нас більше. Якщо в минулому році це було 10 тисяч осіб, то в поточному році це більше 15 тисяч осіб. Вплив пандемії, вплив карантину. Все ж таки багато громадян повернулися за кордону, багато громадян втратили роботу внаслідок карантину. Да, частина повернулася, але все ж таки значно збільшилася чисельність зареєстрованих безробітних у службі зайнятості, в тому числі і осіб з інвалідністю.
Які соціальні послуги можуть отримати і отримують особи з інвалідністю в центрах зайнятості області?
Весь спектр соціальних послуг громадяни можуть отримувати. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що Державна служба зайнятості є державним посередником на ринку праці, і я особливо акцентую увагу щодо осіб з інвалідністю, тому що послуги з працевлаштування можуть надаватись також приватними структурами. У нас в області їх, в принципі, не так багато, які б надавали послуги з працевлаштування в межах України. В інших містах великих вони є. І от Державна служба зайнятості якраз розрахована на те, що ми надаємо державні послуги з посередництва працевлаштування. Тобто до нас звертається роботодавець, подає інформацію про вакансію, а особа, яка шукає роботу, знайомиться з цією інформацією у нас. Крім того, ми маємо можливості проводити професійне навчання зареєстрованих безробітних. І, до речі, у нас на період карантину було значно обмежені наші можливості, і професійне навчання проводилось тільки шляхом стажування, а також у наших центрах професійно-технічної освіти. Їх 11 по Україні, найближчі до нас це Дніпро та Одеса. А от з 26 листопада вже розблокована стаття відповідна в законі про державний бюджет, і ми вже маємо можливість розпочати повноцінне навчання, тому поступово воно буде у нас відновлено. Крім того, ми пропонуємо особам з інвалідністю профорієнтаційні наші послуги, а також можуть прийняти участь в оплачених громадських роботах, в інших роботах тимчасового характеру. Ну, по суті, весь спектр послуг, які надає служба зайнятості.
Угу. Якщо говорити, власне, про працевлаштування, то скільки з тих осіб з інвалідністю, які перебувають на обліку в центрах зайнятості області, скільки з них працевлаштувалося ось за той період?
Відносно цієї цифри в 1469 осіб працевлаштовано 233 особи з інвалідністю. Тобто це майже 16% числа зареєстрованих безробітних. Ну, загальний рівень трошки вище, це 28,7%, але все ж таки питання і в період карантину вони вирішуються, тому 233 особи за 10 місяців знайшли роботу на ринку праці нашої області.
Угу. В чому ви вбачаєте причину того, що ось такий значний є розрив між тими, хто шукає? Чи це взагалі тенденція, яка стосується не лише людей з інвалідністю?
Ну, такі об'єктивні обставини, такі об'єктивні обставини, що все ж таки особи з інвалідністю, вони при всій повазі, їм трошки складніше знаходити собі роботу.
Угу. Мають менше можливостей
Ну, в принципі, да.
для працевлаштування.
В принципі, да. Хоча все залежить від роботи. Якщо особа з інвалідністю має, наприклад, хист до комп'ютерної справи, то нічого не заважає їй працювати і виконувати роботу на рівні з іншим працівником.
Угу.
Але, ну, суха статистика веде мову про те, що рівень трошки менший.
Якщо дивитися на статистику. Які документи мають подати громадяни при реєстрації в Державній службі зайнятості і які документи ще додатково мають подавати особи з інвалідністю?
Для реєстрації в службі зайнятості особа подає паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, більшість на нього каже код, хоча він ніколи так не називався, трудову книжку, якщо вона є, і документи про освіту. Також інші документи, які можуть підтвердити кваліфікацію чи рівень якихось знань, а особа з інвалідністю пред'являє також довідку до акту огляду МСЕК та індивідуальну програму реабілітації, якщо вона є у людини. І от саме з довідки до акту огляду МСЕК ми бачимо, які є обмеження, і певна робота людям або пропонується, або не пропонується, тому що обов'язково враховуються ці обмеження.
Угу.
В період карантину чи з'явилися відмінності для реєстрації безробітних від стандартної процедури, яка була до пандемії? Чи змінилися ось саме цей механізм подачі документів і взагалі функціонування по прийому і по ставленню на облік?
Ну, фактично є декілька етапів роботи служби зайнятості в період карантину. В період з 12 березня, коли розпочався карантин, по 17 включно ми працювали в звичному режимі, а з 18 березня ми перейшли на роботу дистанційно. Були прийняті відповідні нормативно-правові акти, які дозволили призначати допомогу по безробіттю з першого дня звернення, статус теж надається з першого дня звернення, і були передбачені особливості в період карантину. Тобто для реєстрації особа могла або звернутися безпосередньо, не заходячи в приміщення центру зайнятості, були розміщені спеціальні скриньки, куди подавались копії документів, куди подавались відповідні заяви. Була така система реєстрації. Крім того, якщо особа не мала можливості або не бажала підходити безпосередньо до центру зайнятості, але мала електронну почту, вона мала можливість скановані копії своїх документів направити електронною поштою на відповідну електронну адресу. І також ще є така можливість, як реєстрація через портал адміністративних послуг «Дія». До речі, «Дія» – це держава і я, якщо хто, можливо, ще не знає. І <clears throat> тобто три варіанти для реєстрації. Так було. Ми всі наші центри зайнятості в серпні почали відкриватись, і з 7 серпня всі підрозділи наші працюють в відкритому режимі. І в період цього відкритого режиму зрозуміло, що вже немає потреби звертатися електронною поштою, немає потреби через скриньку, тому зараз громадяни реєструються безпосередньо. При цьому ми однозначно дотримуємося карантинних вимог. Вхід в приміщення, знаходження в приміщенні можливий тільки в масці, захисній масці. Також проведена відповідна розмітка для того, щоб дотримувалася соціальна дистанція 1,5 метра. Також ми маємо все інше обладнання, яке необхідне для роботи в період карантину. Ми знайшли можливість і придбали захисні екрани для того, щоб наші спеціалісти були все-таки більш захищені, так само, як і клієнти наші. Ну, маска, зрозуміло, що, але і захисний екран. Проводиться обробка антисептичними засобами. Все, що треба, в карантинних умовах ми проводимо. І продовжується у нас в якості експеримента реєстрація громадян через портал «Дія».
Угу. От, власне, як це відбувається для тих, хто користується цим порталом, для тих, хто знає, як користуватися, яким чином можна зареєструватися за допомогою цього порталу?
Ну, все більше громадян отримують різні адміністративні послуги через цей портал, в тому числі на певному етапі з'явилася можливість реєстрації в службі зайнятості. Тобто, якщо особа бажає зареєструватись і має кваліфікований електронний підпис, більшість на нього каже електронний ключ, Ця особа може звернутися через портал Дія, зайти на відповідний сайт, заповнити відповідні рубрики. При цьому додається заява і додаються скановані копії документів, які потрібні для реєстрації. Таким чином, особа набуває статусу безробітного і особі призначається допомога по безробіттю. Тобто через портал наші працівники, які залучені до цього процесу, вони отримують відповідну інформацію. <clears throat> Станом на зараз ще не інтегрована повністю наша інформаційно-аналітична система і електронні послуги порталу Дія, але є мова про те, що експеримент, який передбачений до 31 грудня, можливо, він буде продовжений для того, щоб в інші періоди також могли громадяни реєструватися. Але поки що цей експеримент, він діє до кінця року. Тому наші спеціалісти отримують всю необхідну інформацію, вносять дані до нашої системи, і громадяни реєструються у нас як безробітні.
Угу. Наскільки багато ви...
Небагато.
Небагато.
Скажімо так, небагато.
Тобто, тому що небагато хто і користується насправді цим порталом, хоча і намагається розвиток, але я особисто не користуюсь, наприклад.
Ми розраховували, що буде.
Хоча, можливо, треба було б зареєструватися також.
Головне, що у наших громадян у нас є можливість користуватися.
Угу.
А вже право вибору або звертатись безпосередньо, вибір є, да.
Можливість є, а там так, тому що вибір є. Тобто можна або безпосередньо, або електронною поштою, так, до речі, також приймаєте ще.
Ні, вже скриньки наші і електронна, звичайно, просто електронна почта, вона вже не працює, тільки безпосередній прийом або Дія.
Ні, вже все. Ага. Або через Дію.
Да. І щодо Дії, я хотів би зазначити, що через Дію відбувається тільки реєстрація як безробітного, призначення допомоги по безробіттю.
Угу.
А наступні вже процеси пошуку роботи громадяни мають звертатись безпосередньо до центру зайнятості.
То вже так, необхідно через центр.
Да. Тому що в період карантину, жорсткого, скажімо так, до серпня місяця, ми зв'язувалися з безробітними по телефону, в тому числі з особами з інвалідністю, і з'ясовували, чи продовжують вони перебувати в статусі безробітного, чи шукають вони роботу, пропонували роботу через електронну пошту направлення роботу. Тому робота продовжилася щодо працевлаштування в період карантину. А Дія, ще раз повторюсь, це перший крок, тільки реєстрація і надання статусу безробітного, далі необхідно безпосередньо звертатись. І ще одне хочу зазначити, якщо ми ведемо мову про електронні сервіси, що перше відвідування, це коли людина звертається і їй вибирає час для прийому, його можна зробити через, знову ж таки, через звичайний наш портал, електронна черга, не витрачати свій час, а зайти на портал, подивитись, коли є вільний час у наших спеціалістів в відповідному центрі зайнятості чи філії, зареєструватись і підходити саме на визначений час, для того, щоб не втрачати час, не переміщатись два рази, людина реєструється через електронну чергу.
Угу. Угу. Треба можна стати в цю, умовно кажучи, чергу.
І відповідний часовий проміжок вона приходить і вже спілкується з нашим кар'єрним радником.
Угу. І таким чином можна і розраховувати свій час, і не створювати ту живу чергу, яку бажано не створювати.
Так. А щодо кількості громадян, які користуються послугами Дії, ну, знову ж таки, я кажу, це 1, 2, 3, 4, 5, можливо, при тому, що десь осіб 200, навіть буває трошки більше, реєструється щодня в області.
Угу.
200, 300, ну, в залежності від ситуації.
Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та на телеканалі ЮА Кропивницький програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук із гостем студії Богданом Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. Говоримо про те, як в обласному центру зайнятості вирішується питання інтеграції людей з інвалідністю в соціально-економічне життя. Для працевлаштування осіб з інвалідністю законодавчо передбачено бронювання робочих місць. Чи дотримуються роботодавці цих норм законодавства?
Так, дійсно, закон про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, він передбачає, що 4% робочих місць на підприємствах, установах, організаціях і у фізичних осіб підприємців вони бронюються для працевлаштування осіб з інвалідністю.
З вашого досвіду?
Якщо на підприємстві працює від 8 до 25 осіб, то бронюється одне робоче місце. В принципі, ця норма діє вже дуже давно, тривалий час, тому переважна більшість роботодавців, вона дотримується вимог законодавства, вони або приймають безпосередньо на роботу осіб з інвалідністю, або ж вони подають до служби зайнятості інформацію про те, що їм потрібні такі працівники. І при цьому немає жодних дискримінаційних обмежень. Ну, чому я веду про це мову? Тому що якщо, наприклад, на підприємство потрібен працівник і роботодавець зазначає, що потрібна жінка, наприклад, продавець жінка там до 40 років, да, то це дискримінація, це передбачена відповідна штрафна санкція, і це неможливо. А якщо все ж таки йде мова про осіб з інвалідністю, то, враховуючи цю квоту, роботодавці мають право в оголошенні зазначати інформацію, що потрібна особа з інвалідністю. Ну, але без віку. То, як я вже сказав, що більшість роботодавців дотримується, подається до нас інформація. Ну і тут я хотів би звернути увагу, користуючись нагодою, звернутися до роботодавців, що, будь ласка, узгоджуйте, чи є громадяни з відповідною освітою, з відповідним досвідом роботи в центрах зайнятості, чи можуть вони виконувати ту роботу, яку ви пропонуєте, якщо мова йде про якісь специфічні спеціальності чи якісь вузькі напрямки роботи. Тому що буває так, що роботодавець подає на нас інформацію про наявність робочого місця, да, певного спеціалізованого, з певною спеціалізацією на цьому робочому місці, а ми не можемо знайти роботу, тому що немає таких осіб. Роботодавець формально витримує вимоги законодавства, але фактично ми не можемо знайти. Тому є такі особливості. Ну, ми вирішуємо їх в робочому порядку з відповідними керівниками підприємств, з кадровиками.
Наразі яка кількість вакансій наявна для працевлаштування осіб з інвалідністю в державній, в обласній службі зайнятості, і які це серед них, які це вакансії, яких спеціалістів шукають?
Протягом року було подано 428 вакансій за 10 місяців, знову ж таки, і станом на 1 листопада у нас було наявно 115 вакансій для осіб з інвалідністю. Напрямки роботи спеціальності абсолютно різні. Це залежить від роботодавця. Тому вести мову зараз, що потрібні виключно такі-то, немає можливості. Кожне підприємство внаслідок своєї спеціалізації, свого виду діяльності, воно визначає, які потрібні працівники. Це можуть бути і продавці, це можуть бути і укладальники, це можуть бути і касири, це можуть, ну, різні, які завгодно професії, посади. І тому навіть виникають іноді такі колізії, що про що я сказав, що неможливо підібрати працівника, тому що немає таких зареєстрованих.
Чи яким чином взагалі можна шукати інформацію про вакансії через інтернет, через службу зайнятості? Яким чином ось взагалі відбувається пошук потрібної вакансії, потрібної роботи?
<clears throat> Якщо вести мову взагалі про пошук роботи як такової, то громадяни зрозуміло, що можуть користуватися послугами служби зайнятості, можуть користуватися послугами агентств, можуть самостійно шукати роботу. Ну, зрозуміло, що в період карантину, особливо для осіб з інвалідністю, це трошки складно. Але якщо вести мову про службу зайнятості, у багатьох у нас, да, вже є вдома інтернет, або він є в телефоні, в смартфоні. Тому, можливо, навіть не виходячи з дому, через ноутбук, через комп'ютер, через смартфон з доступом до мережі інтернет, завітати на інтернет-сторінку Державної служби зайнятості і ознайомитися з всім спектром вакансій, яких цікавить громадян. При цьому можна ознайомитися з вакансіями як в місті Кропивницькому, в інших містах чи районах нашої області, в інших містах України. Будь-яка інформація розміщена у нас на сайті. Крім того, у нас на сайті є інтерактивна мапа вакансій. Це коли людина заходить на відповідній території, вона вибирає цю територію, і там будуть позначки про те, що там існує вакансія така-то для такої-то спеціальності. Ну, крім того, можна звернутися безпосередньо до центру зайнятості і отримати інформацію про вакансії в наших приміщеннях, навіть без реєстрації в службі зайнятості. Ну і зрозуміло, що ті, хто зареєстровані безробітні, вони з кар'єрним радником самі спілкуються, і там вже в ході цієї бесіди надається інформація про те, що наявно такі-то, такі-то вакансії.
На початку розмови ви говорили, що ви займаєтеся, окрім того, що пошуком вакансій, прийомом вакансій, працевлаштуванням, також і професійною підготовкою. Скільки безробітних людей з інвалідністю скористалися у вас послугою професійної підготовки?
47 осіб з інвалідністю за 10 місяців шукали собі, проходили професійне навчання за сприянням служби, за направленням служби зайнятості. Це як і стажування, так і, можливо, це Центр професійно-технічної освіти. Ну і я ще хочу зазначити, що наше професійне навчання, воно розраховано на те, що під потребу роботодавця, під конкретну потребу роботодавця, коли ми не можемо знайти на ринку праці відповідного працівника, тоді роботодавець до нас звертається, і ми здійснюємо професійне навчання зареєстрованого безробітного. І таким чином забезпечується майже 100% працевлаштування осіб, які проходили професійне навчання.
Тому що є зацікавлені роботодавці, яким треба конкретні працівники.
Є конкретні роботодавці, яким потрібні працівники, і саме під них потреби проводиться навчання. Тому що трошки в інші періоди була бути інша система, коли ми навчали під потреби ринку праці як такового, зараз більш жорсткі умови.
Угу. Наскільки взагалі і люди з інвалідністю йдуть на ось таку на професійну переорієнтацію, на професійну підготовку, наскільки є зацікавлення в тому, щоб змінювати профіль, навчатися, перенавчатися?
Ну, це вже безпосередньо конкретно кожна людина визначається. Вона, ну, зрозуміло, що певний час потрібен для того, щоб пройти професійну підготовку чи перепідготовку. Да?
Угу.
Якщо йде мова про стажування на підприємстві, це найбільш поширений вид, тоді це може бути, ну, приблизно 2 тижні цей термін. І особа знаходиться на підприємстві, вона бачить, які вимоги у роботодавця, спілкується з працівниками, тобто вживається в колектив, але протягом цього часу вона проходить відповідне стажування. Якщо йде мова про навчання в центрах професійно-технічної освіти, тут треба виїжджати, але там створені належні умови для проживання наших громадян, мешканців області, в тій самій Одесі, в Дніпрі, гарні гуртожитки і гарний навчальний процес, тому що це нові, відносно нові навчальні заклади, де закуплено нове обладнання. Ну, а кожна людина вже визначається, чи потрібно їй, чи не потрібно. До речі, є можливість і проходження різноманітних курсів за допомогою мережі інтернет. От у нас і Курсера була, ну, правда, ця програма закінчилася, але все ж таки в період карантину дуже багато було можливостей і зараз ще продовжується щодо через мережу інтернет отримання відповідної інформації. Тому кожного конкретно, звісно, ну, але така можливість є.
На початку говорили, що і громадяни мають право, особи з інвалідністю мають право на отримання і по пенсії, пов'язаної по інвалідності, і також мають право отримувати допомогу по безробіттю. Від чого залежить розмір допомоги? У нас вже залишається зовсім мало часу до кінця ефіру, тому ось так, якщо коротко, від чого залежить?
Розмір допомоги залежить від декількох факторів. По-перше, чи є ця особа застрахованою і сплачувала страхові внески. Якщо ця особа сплачувала страхові внески, то вона отримує право на допомогу по безробіттю, як правило, тривалістю 360 днів. Далі ми дивимося, який період сплати страхових внесків був за рік до реєстрації. Якщо внески сплачувались не менше 6 місяців, 6 і більше місяців, тоді ці особи мають право на допомогу по безробіттю в залежності від заробітної плати, але не менше, ніж 1800 гривень і не вище, ніж 4 прожиткових мінімуми для працездатних осіб, на сьогодні це 9080 гривень. Якщо ж особа тривалий час не працювала або взагалі вперше шукає роботу, тоді ця особа отримує право на допомогу по безробіттю в розмірі 650 гривень. Але на період карантину плюс 30 днів після його закінчення цей розмір збільшено до 1000 гривень.
Угу.
Тобто ось.
Також залежить від причини звільнення з останнього місця роботи, ну і безпосередньо від самого розміру заробітної плати, з якої сплачувались внески.
Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що сьогодні із гостем студії Богданом Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості, з яким ми говорили про те, як в обласному центрі зайнятості вирішується питання інтеграції людей з інвалідністю в соціально-економічне життя, як відбувається пошук роботи та професійна переорієнтація та навчання. В ефірі була програма «Радіо День». В студії працював Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».